Тільки сонечко зійде, зазирне вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми будемо вивчати математичний знак віднімання, частина, ціле і повторимо поняття високий та низький.
Давайте разом з вами пограємо з м'ячиком. Я буду його передавати, а ви називати числа. Ну що ж, покотився наш м'ячик. Яке число в нас перше? Один. Далі передає м'ячик. Яке число після одинички? Правильно, число два. Далі покотився наш м'ячик. І у нас з'явилося число три. Придаємо ще м'ячик. Яке число з'явилося? Так, чотири. Передаємо м'ячик. Яке число після чотирьох? Молодці, дітки, п'ять. Молодці, дітки, передали м'ячик і згадали цифри. Дітки, а зараз давайте з вами полічимо предмети. Скільки білочок зображено? Чотири. Скільки ведмедиків зображено? Молодці, дітки, три. Скільки зайчиків? П'ять. Молодці, дітки. Скільки зображено лисичок? Дві. Розумнички. Скільки зображено вовків? Так, дітки, один. Молодці. На минулому занятті ми познайомились ось таким знаком. Як він називається? Вірно, це плюс. Що він вміє робити? Так, додавати та збільшувати кількість предметів. Давайте перевіримо, як ви його запам'ятали. Подивіться на картинку. Скільки ведмедів зліва? Скільки ведмедів справа? Скільки разом ведмедів? Давайте прочитаємо приклад. два додати три дорівнює п'ять. Роздивимося з вами білочок. Скільки зліва білочок? Так, одна. А скільки справа білочок? Так, дві. Скільки разом білочок? Молодці, дітки, три. Давайте прочитаємо приклад. один плюс два дорівнює три. А тепер спробуйте самостійно порахувати тварин.
Плюс дуже задоволений тим, що ви його запам'ятали. Плюс хоче познайомити вас зі своїм другом. Ось він, погляньте. Я знак мінус, усе забираю і дуже уміло числа віднімаю. Скільки залишилось? Ну ж бо дивись, і разом зі мною ти гарно учись. Запам'ятайте, знак мінус означає прибирати, зменшувати або забирати, тобто віднімати. Знак дії віднімання – це мінус. Він може відняти одне число від іншого. Наприклад, під пеньком сиділо три їжаки. Один їжачок пішов гуляти. Скільки їжачків залишилось? Так, два. Цей приклад треба прочитати ось так. Три відняти один дорівнює два. Наступне завдання. Було два кабани. Один з них утік. Скільки кабанів залишилося? Один. Приклад прочитаємо так. Два мінус один дорівнює один. Ми з вами потрапили на озеро і бачимо тут жабенят. Скажіть, будь ласка, скільки їх? Так, ми бачимо п'ять жабенят. Настала ніч, а потім знову день. Погляньте, чи змінилась кількість жабенят. Їх стало менше чи більше? Жабенят стало менше. А наскільки? На одне. У нас було п'ять жабенят. Одне зникло і залишилось чотири жабеня. Пропоную вам скласти приклад. Було п'ять жабенят. Одне жабеня сховалося. Яку дію ми виконували? Дія, при якій кількість предметів зменшується, називається віднімання та позначається знаком мінус. Тобто п'ять мінус один дорівнює чотири. А зараз я вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу. Ось погляньте, в лісі щось сталося. Звірята не можуть потрапити до своїх будиночків. Допоможіть їм. На кожному будиночку є своя цифра, а у кожного звірятка приклад.
Тож давайте з вами вирішимо приклади і поселимо звірят у будиночки. Лисичка чотири відняти три дорівнює один. Отже, лисичка буде жити в будиночку з цифрою один. А зайчик три відняти один дорівнює два. Який будиночок? Правильно, з цифрою два. У білочки п'ять мінус два дорівнює три. І це будиночок з цифрою три. У вовчика п'ять відняти один дорівнює чотири. Молодці, правильно виконали завдання. Осінь прийшла до звірят, але вона не знає, який лист потрібно покласти в яку скриньку. Давайте їй допоможемо. Потрібно вирішити приклади, і осінь буде знати, який лист хто отримає. Давайте з вами розв'яжемо приклади. п'ять мінус один скільки буде? Правильно, чотири. Блакитний лист йде до зайчика. У лисички два мінус один дорівнює скільки? Правильно, дітки, один. Молодці, дітки. У білочки чотири мінус один дорівнює скільки, дітки? Розумнички, буде три. А у вовчика три відняти один дорівнює скільки, дітки? Два. Молодці! Нарешті звірі отримали свої листи. Молодці, дітки! Осінь втомилась, поки розносила листи, та зголодніла. Давайте нагодуємо її тістечками. Нам треба підібрати числа сусіди. У числа два яке попереднє число? Так, один. А наступне три. Молодці. У числа чотири попереднє число яке? Так, три. А наступне п'ять. Вірно. У числа три яке попереднє число? два. Молодці. А наступне чотири. Молодці. І у числа п'ять попереднє чотири. А наступне шість. Осінь дуже задоволена.
А зараз, дітки, пропоную трішки відпочити і зробити ритмічну вправу «Великі ноги і маленькі ніжки».
Великі ніжки йшли по доріжці, туп, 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 туп. А маленькі ніжки швиденько по доріжці, туп-туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп-туп.
Великі ніжки йшли по доріжці. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швиденько по доріжці. Туп-туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп-туп.
Молодці, дітки, працюємо далі.
Готувала цікаву гру. Гра називається «Частина і ціле». Вам потрібно назвати малюнок і визначити, частиною чого він є. Спробуємо. Колесо частина чого? Так, машини. Шнурки частина чого? Так, кросівок. Насіння частина чого? Правильно, соняшника. Дах частина чого? Молодці, дітки, будинку. А тепер спробуйте визначити самостійно. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропонуємо вам пограти в гру «Високий, низький». Будьте уважними. Погляньте на зображення. Хто високий, а хто низький? Так, молодці, дітки. Жираф високий, а їжачок низький. Дітки, погляньте на зображення. Що тут високе, а що низьке? Дерево високе, а кущик низький. Дівчинка яка? Так, висока, а хлопчик низький. Шафа яка? Висока, а стільчик який? Низький. Молодці. Будинок який? Високий, так. А машина яка? Низька. Молодці, діти. Дітки, давайте з вами пограємо з геометричними фігурами. Погляньте на картинку. Тут розмістилось декілька фігур. Назвіть їх. Молодці, дітки. А тепер добре запам'ятайте, в якій послідовності вони стоять. Заплющуємо очі. Відкриваємо. Яка фігура зникла? Молодці. Подивіться уважно. Запам'ятайте, в якій послідовності зараз стоять геометричні фігури. А тепер закриваємо очі.
Відкриваємо. Яка фігура зникла? Молодці, дітки. Пограємо останній раз. Подивіться уважно і запам'ятайте фігури, в якій послідовності стоять. Закриваємо очі, відкриваємо. Яка фігура зникла? Молодці, дітки, ви добре впорались із завданням. Сьогодні ми з вами познайомились із дією віднімання та знаком мінус. Складали ціле із частин, грали в цікаві математичні ігри та повторили поняття високий та низький.
Дякую вам, мої маленькі розумнички, за роботу на занятті. До побачення, до нових зустрічей!